Спреї водовідштовхуюче просочення. Це те, що потрібно зараз в сезон дощів. Велика розфасовка та менша. Виробник BENNON, NANO TEXTIL та LOWA. Різні форми випуску, різні виробники. Котенята. На ці речі, ну, хто ще не користувався і так далі, я, наприклад, хочу зробити гарний краш-тест. Тому, в зв'язку з тим, що виробники рекомендують починати випробовування не раніше, ніж за сорок вісім годин після нанесення цього на поверхні, тому я найближчим часом нанесу їх, а потім ми з вами порівняємо. Найближчими днями буде чудовий краш-тест. А тепер я йду переписуватися в Ютубі з різним орчим плем'ям, яке не може пройти повз наші гарні відосики і дуже не любить їх. Я ж знаю, що ви любите. Тільки для вас я їх і знімаю. А орки скоро згинуть всі. Котики, гатіть. Перемога скоро. Люблю вас. Слава З С У! Слава Україні!